Сконцентруйся, будь ласка, на цьому відчутті ще раз. Коли ти боїшся водойми, коли ти не відчуваєш дно, свій страх, який приведе тебе в минуле життя, коли самий перший раз прийшло до тебе це відчуття. Панічно боюсь водойми, коли не відчуваю дно. Один, два, три. Треба портал.
Я вже там, мене топлять, як відьму, мене топлять там, підвисили за ноги і опускають е, воду, потім витягують, потім знову опускають. М, Там не тільки я, там декілька жінок,
Угу.
що визнали, що ми відьми.
Там багато людей. Яке це місце? Що крім водойми ти бачиш? Добре. Коли ти озирнись по сторонам, що там ще відкривається, яке це місце, яка це водойма?
Це таке, як копанка більше схожа, невелике. М, І там я і декілька жінок ще, яких опускають по черзі отак от в воду. Ми за щось за ноги підвішені до якоїсь фігні.
Добре. Візьми зараз в руки пульт і перемотай на те місце перед тим, як вас, як тебе опускали цю водойму. Яка була ситуація і що там сталося?
Е, Я сиджу в своєму будинку, у мене син маленький, десь років чотири. Заламуються чоловіки багато і тягнуть мене з будинку. Е, Кажуть, що я відьма, ми тебе розсекретили, і кудись ведуть, тягнуть. У мене істерика, бо дитина залишилась вдома сама. Я розумію, що вона без мене не виживе. Я розумію, що мене не відпустять. І я більше боюся не що мене втоплять, а те, що я залишила цю дитину, вона не виживе без мене. І у мене такі, як безвихідь.
За що топлять, що вони говорять, що ти відьма, що ти зробила? Тобі приходить інформація, відчуй.
Е, Прийшов один чоловік, і він хотів, щоб я йому щось там наворожила про кошти, щоб в нього збільшились кошти. Е, Я розуміла, що це нереально, тому що він е, не дуже добра людина і погано заробляє ці кошти на поганих якихось справах. Я не хочу йому допомагати. Я розумію, навіть якщо я там щось допоможу, а, в нього нічого не вийде, бо він, е, його всесвіт наказує, він не зможе так заробляти.
А чим ти займаєшся?
М, І він от, м,
І що він?
а, він е, натравив на мене цих людей, і він теж спостерігає, як мене топлять.
А чим ти займаєшся, повідчувай. Хай тобі відкриється інформація, чим ти займаєшся в цьому житті.
Ну, виходить, як чоловік пішов на війну, і я сама з цією дитиною маленькою в будинку живу. А, тобто я там вирощую їжу, овочі, там все таке. А, м, щас, подожди, щас. М, Це така як більше як хобі, е, ворожіння якесь таке, більше як хобі, чим е, робота. М, До мене ну, ін- інколи звертаються, але це не, не основна робота, я просто вирощую овочі, квіти, і це додаткова така підзаробіток просто для душі. Я знаю, що в мене це виходить, і я просто щось там роблю.
Ну, а що ти робиш, наприклад, якщо він хотів гроші, а ти що робиш? Як ти можеш допомогти людям? За чим вони до тебе приходять?
Є два способи. Я м, або травами лікую е, там якусь хворобу, а, або ще інший спосіб — це зі свічками робота і м, за допомогою свічок, як виливаю щось там, щось таке, от, робота зі свічками, з воском.
Хай тобі відкриється інформація, як до тебе приходить.
Я повинна була,
Кажи, кажи.
е, я повинна щось от, м, була робити зі свічками, вилити йому щось там.
Угу. І ти не погодилась?
Я йому зробила, але попередила, що, е, що немає сенсу. Я питалась йому сказати, що він просто е, потрібно змінити спосіб життя, але він, як глухий, просто ну, не чув цього. Я йому зробила, воно не подіяло. Я знала, що воно не подіє.
Хай тобі прийде інформація, як з іншими е, людьми, які до тебе звертаються за допомогою, щ- за якою допомогою вони звертаються, що ти сам робиш, в чому допомагаєш.
Ну, я більше як роблю на стосунках, як е, вінець безбрачия, типу, знімаю. Е, Можу наперед бачити, коли хтось когось зустріне. Е, Це теж як воском виливаю. Тобто я роб, е, працюю з воском. Як ворожіння на воску, як, інфо- ну, як щитування, як таро, да, там на воску виливаєш, дивишся, що виникає, які фігури.
А як люди реагують? Вони йдуть до тебе за цією допомогою?
Звертаються, але не толпами, а так ем, хаотично, інколи. В основному молоді дівчата, які шукають суженого, дивляться, що там. Ну, в основному жінки до мене звертаються. Тобто я навіть і не ворожу, що були кошти, а чого він вирішив, що я там щось йому якийсь прибуток зроблю. Я нічого не роблю на коштах. Мої е, парафія – це стосунки, відносини.
Угу. Добре. А як твоя сім'я реагує на тим, що ти займаєшся?
Син, чоловік в тебе є?
Я цим почала займатися, коли чоловік пішов, його дуже довго немає. І я як винуждена зарабатувати, тобто як такої сім'ї в твоєму селі в мене більше немає.
Угу.
Я тільки з дитиною.
Угу. Добре. Добре. А яка задача була душі була в цьому втіленні?
Задача, як це якби одне з перших втілень, коли я прикоснулася до такої якоїсь магічної штук, просто насолоджуватися цим як хобі, як радіти, жити далі.
А як би могло бути інакше, якщо б вона в минулому житті відмовила чоловікам або м'яко відповіла, що так не вийде, як би склалось її життя?
Ну, вона б дочекалася свого чоловіка, у них би народилися ще доньки, дві доньки, і вона була під захистом.
Добре. Вона займалася б ще, допомагала б людям?
Допомагала, але як хобі таке невеличке хобі, не основне.
Угу.